Настав новий на день любі діти і батьки усім добрий день. Діти, сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття з математики, і в ньому ми будемо використовувати цеглинки Лего. Правильно, блакитно, як наше блакитне небо. А це в нас. А це в нас цеглинка якого кольору? Згадали? Так зеленого, як зелена травичка, яка у нас просинається на весні. А ще в нас якого кольору це? Пригадали? Так, вона жовтенька, як наше сонечко, яке нам згріє, і світить нам яскраво. І ще в нас залишилось. Яка Якого кольору цеглинка? Так, червоного, молодці, все пригадали. Ми з вами гарно попрацювали, а зараз ми з вами ще пограємося. Ми пригадали з вами всі кольори. Подивіться, давайте ми їх назвемо зелений, блакитний, жовтий, червоний. А тепер кому сподобався який колір, візьміть його собі в руку. Всі взяли? Так, я бачу, ви кожне вибрали собі кольор. А тепер, у кого є в руках червоний цеглинка, підніміть А ще, який ви взяли колір? Зелений. Звуково є зелена цеглинка. Підніміть вгору і опустіть. вниз. так, ще в нас є жовта. жовтою цеглинкою підняли вгору і опустили вниз. У нас ще б Підняли Як ми гарно з вами працювали. Давайте ми поаплодуємо собі гучно-гучно. Які ви молодці! Аж я, я сюди почула, як ви гарно собі аплодували. Поки ви гучно аплодували, подивіться, у мене на столі причаїлася весела гусеничка. Подивіться, яка вона гарненька, різнокольорова. Гусеничка у нас одна. А цеглинок, з яких вона зроблена, багато. Давайте з вами порахуємо за кольором цеглинки, з яких вона зроблена. Подивіться на гусеничку. Скільки у нас зелених цеглиночок? Один, два, три. Всі порахували? Так, правильно, три цеглиночки. А жовтеньких скільки? Порахували. Так, їх дві. Ще в нас є які кольори? Голуба, синя, оранжева. Їх по скільки. Так, молодці по одній. А червоненьких скільки? Ось так вони дві. Молодці. Всі пригадали, як ми рахували. Ось така у нас мусорочка. З вами гарно ми порахували, а тепер давайте пограємо. Для цього нам потрібно будуть наші руки і одна. Це Можете вибрати любу за кольором, яка вам сподобається. Дерево буде, буде наша річка. На маленьке деревце вгору гусінь проповзла, гілочки всі проповзала і листочки не миляла. Потім раптом покотилась, завертілась, закрутилась. Застрибала, заскакала, вгору впала і пропала. А тепер давайте зробимо інші наші ручки. Приготувались молодці. На маленьке деревце вгору гусінка повзла, їлочки всі проповзала і листочки не минала. Потім Завертілась, закрутилась, застрибала, заскакала, вниз упала і пропала. А поки ми з вами грались, наша гусеничка чомусь засумувала, а ви знаєте чому? Тому що вона одна, їй не вистачає друзів. А давайте ви з вами з батьками вдома. Зробити з конструктора друзів для нашої гусенички гусениць і маленьких, і великих, і різнокольорових. І надійшлите фото. Ми будемо з гусеньцями чекати і розглядати їх. Чекаю від вас гарних фото. До побачення, любі мої!